У давніх степах північного Причорномор'я народжувалася легенда про жінок-воїтельок, які вражали мужністю не менше, ніж чоловіки. Греки називали їх амазонками і складали історії про вершниць, що ніколи не сходили з коня та влучно пускали стріли з тугого лука. Довгий час ці оповіді здавалися міфом, але українська земля зберегла докази. Археологи відкрили кургани, які довели, що амазонки жили серед скіфів і сарматів. Кожне четверте воїнське поховання належало жінці, і це свідчить про те, що вони справді ставали поряд із чоловіками у боротьбі. В одному з курганів на Херсонщині знайшли дівчину у бронзовому лускатому панцирі, першому жіночому обладунку Скіфії. Поруч лежали спис, дротик і кулі для пращі, а на голові – золоті прикраси, що підкреслювали її статус. На Мамай-горі біля Запоріжжя відкопали іншу жінку. З одного боку її зброя – сагайдак зі стрілами, з іншого – дзеркало та грецький лекеф, можливо, пов'язаний із культовими обрядами. Часом поряд з такими жінками клали й коней у повному спорядженні, бо вершниця й кінь були єдиним цілим у степовій війні. Про цих жінок писали античні автори. Геродот розповідав, що сарматські воїтельки не брали шлюб, доки не вб'ють ворога, а Гіппократ зазначав, з дитинства їх навчали стрільбі та верховій їзді. У джерелах навіть збереглися імена таких правительок, як, наприклад, цариця Амага, відома своєю мудрістю й відвагою. Вчені кажуть, що це були не лише доньки вождів чи жриці, а й прості жінки, які обирали шлях воїна. Їхні кістки зберегли сліди травм і характерні деформації від довгих років у сідлі. Вони справді билися, а не лише брали участь у ритуалах, як вважали раніше. Історія цих амазонок не завершилася в давнину, вона відлунює й сьогодні, коли українки стають на захист своєї землі, як військові, медики, командирки чи волонтерки. Так само, як і тисячі років тому, вони доводять, сміливість і любов до рідного краю не знають межі між чоловіком і жінкою.